Глеб, ближче, ближче до нього, ближче, Глебу пас середину.
Іди звідти, Маріцан.
Молодчинка.
Двигайся вперед, Кирил.
Козак!
Ростик.
Глеб, забирати тепер!
Володю вперед.
Відповімо пас дати.
Давай.
Володя, ти що стоїш?
Забирай! Глеб, іди сюди, іди сюди.
О, молодець. Стой.
Іди сюди швидше до мене. Ти можеш м'яч?
Молодець.
Кирюш, не бойся.
Сильно, Маріцан.
Добре?
Сам, Маріцан, сам. Ростик гравець ззаді. Ростик гравець ззаді!
Откривайся, откривайся. Глеб, пас!
Кирил!
Ростик!
Обігруй, обігруй його, не бійся. Не бійся, обігруй! Давід, стій, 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 Давід, стій, стій! Забирай! Давідік, молодчинка.
Ростик, Ростик, іди сюди. Сюди йди.
Постав м'яч. Козак, трошки нижче, Давід, сюди йди до мене. Давід, сюди, сюди, сюди. Глеб, центр відкривай. Глеб, Глебу пас, Глебу бистріше.
Быстро!
Ось так. Вперед, Міша, рухайся, рухайся.
Кирилл, вперед! Пас давай!
Що, Маріцан?
Кирил, не
Грати, грати, грати.
Міша, ззаду
думай, думай,
Вперед.
тебе гравець.
по ворота, я не знаю.
Вперед.
Дев'ятий номер, Давід.
Є момент б'єш!
Давід.
Зупини. Да, обируй.
Помагай Давіду, помагай, назад це вертай!
Бий, Володя.
Кирил, бери м'яч. Давай, бий. Не можна це, Кирил, робити. Вперед.
Добре, добре, вперед! Молодець, молодець, грай!
Синя. Пішов, Глеб. Ну, там не треба йому бути, його там немає.
Що є?
Глеб, іди туди, гравця закрий.
Вибив!
Вставай, блядь, вставай.
Забрав Кирил!
У руку, молодець, сильно.
Забрав! Борися! Кирил, борися! Що залишив? Кирил!
Ближче, Глеб, іди доб'є.
Що залишив, до кінця йдеш?
Ну то давай, бо я зараз поміняю поміняю.
Я тобі казав, іди сюди, іди до фішки.
Молодець.
Спина, Ростик.
В центрі не треба. Кирил, ближче.
Ростик, спина. Я не розумію. Де я тобі казав Ростик грати? Ростик!
Давай. Давай.
Мілан!
Ростик!
Мілан! Кирил, іди відпочивай. Виходь сюди на фланг. Давай Мілану пас.
Най не п'є много води раз.
Рухайся сам вперед, рухайся вперед.
Назарові!
Глебу пас середину. Сам рухайся, тебе не зустрічають. Міша. Міша, ну чого ви пішки такі? Ну ви пішки, блін.
Грайте, як один в один грає. Мілан, стій до м'яча, Мілан. Стой до м'яча. Козак є.
Ростик назад.
Давай сильно вперед. Молодець. Глеб, рухайся.
Ззаді.
Добре, Козак, рухайся, рухайся сам.
Саня в руки.
Рука скоро бігай!
Мілан середину. Мілан, Мілан, Мілан бити. Молодець, Мілан, молодці.
Давай, руку.
Іди, припригни, кажу, йди. Спокійно, обігруй, Володя, обігруй.
Все добре, красава.
Я не встигаю сказати, коли йде. Мілан так до гравця. Давід ближче.
Тоді найближче подойти під ворота.
Козак грає з ним. Козак. Козак. Козак!
Конечно, вони б не забили, вони добре.
Добре, иди сюда, иди сюда.
Руки лови.
Все отлично, Кирюш. Малий глоток. Так все.
Глеб, ну допомагати. Ти не будеш в центрі отримувати м'яч. Рухайся сам.
Саня, стань у ворота.
Рухайся, Козак є. Рухайся, що за пас? Хто тебе такий пас вчив давати?
Іди назад.
Стань так і так було. Уже.
Вперед, по флангу відкрийся. По флангу відкриватись, Глеб. Давід, стій.
Кинув швидко в воду. Глеб, ну високо треба.
Да, обігруй його.
Добре, козак.
То далеко, Мішань, далеко.
Маріцан назад. Маріцан назад. Назад, я кажу, не пішком.
Спокійно, спокійно.
Сам, сам, удар!
Один, один спокійно.
Красавчик, да-да. Козак молодець.
Козак, Козак, там. Давід, 77-й, ближче до нього, ближче, ще швидше. Весь твій, ось, забирай.
Ростик, іди назад, Ростик. Стань назад, хлопчик.
Забирай.
Де ти, Маріцан, подаєш?
Обігруй один в один. Постійно його во фланг кидає. Мілан, грай! Глеб! Ти не один! Мілан, чого вимикаємо? Ми так не заб'ємо.
А вообще грайте.
Бий.
Зараз уже.
Назад. Назад. Маріцан, твій м'яч буде, Маріцан. Ззаді гравці, Маріцан.
Зустрічайте.
Ближе. Ближе.
Глеб, пішов!
Встрічайте.
Козак, Козак! Іди сюди, пішов на той фланг. Козак.
Ну, добре.
Побігай, Володя!
Все, один, держи того, держи його!
Володя, бий сильно, вперед, вперед, бий! Бий! Давай!
Так. Ти у ворота. Даня, йди сюди.
Володя, ти можеш м'яч зупинити і рухатися вперед? Володя, можеш? Грозов, ти де граєш? Стань мені, кажу, ззаді там стій. Ти чуєш мене?
Во!
Ростик, іди назад!
Бий вперед!
Забрав! Добре.
Назар, возьми на себе вперед ігру.
Назад! Давай, вперед, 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 сильно!
Та включай швидкість, швидкість включай.
Пас!
У мене малий старший інтернет,
Назар, ти маєш собі прокинути та бігти.
Ну, вперед! Вперед, відкрийся йому!
Іван, біжи!
Давай, давай!
Іди назад.
Добре, вибив! Молодці.
О, давайте!
А зараз
Королева кидає. Володя, йди відкривайся вперед.
Рось, лишися, добре, лишися ззаді. Возьми сього. Сього закрий, во. Встрічай м'яч.
Кирила дивись. Кирила дивись, хлопці, не кучу бити треба.
Спокійно.
Не заважайте один одному.
Рості, розвернися.
Переводь, переводь, переводь гру.
Вперед, Кирило!
Вставай, рухайся, Кирил, ми так м'яч не візьмемо.
Іди, Ростик.
Мілан, давай подачу.
Молодец.
Мілан. Рухати! Мілан, Мілан.
Назар.
Ай, борися з ним! Отак!
Назар, що тобі ще треба?
Грай! Молодець! Будь мало май жорсткий, що за гра така? Як дівчинка бігає.
Іди назад.
Назад, хлопці!
Іди назад.
Пішов, пішов.
Назар, давай! Назар!
Кирил, молодець, так і грай! Лиш руками не толкай! Кирил!
Кирил, Кирил.
Сюди, сюди!
Кирил, Мілан, до воротаря.
До воротаря, сюди ближче!
Добивання чекаємо, добивання.
Стой!
Кирил, Кирил, трошки туди, туди йди.
О, там
Так, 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 і вище, дай два кроки вперед,
Де йди?
Маріцан, що з тобою, Маріцан?
вперед. Вперед, два кроки, вперед.
Рості.
Дальня, Кирил, дальня штанга. Грай, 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 грай. Молодець, Глеб, молодець.
Грай м'яч!
Назад, Орзов!
Назад!
Назад! Один, Володя, обігруй, обігруй.
Молодець,
Ти видиш, що він зробив, як забори?
Рості, йди, бля, м'яч!
Так.
Глеб, ти, Глеб, швидко, Мілан ширше. Да, Кирил, сам рухайся. Рухайся.
Назад, Рості!
та сильно бий!
Назад!
Маріцан, давай!
Іграй тут.
Грай! Давай, пробий!
Маріцан, ти то скільки не розумієш? Маріцан, Маріцан, тут твоя лінія.
Молодець. Мілану, Мілану.
Що з тобою є, дитина?
Мілан, сам рухайся, сам доганяй, доганяй, доганяй.
Кирило крилса попав!
Ростік назад.
Мілан, що за прийом м'яча?
Рості, вернися назад!
Ближе, Володя.
Мілан, ззаді тебе гравець, Мілан.
Іди назад.
Давід.
Рості, вернися!
Козак готовий.
Добре.
Рості, грай!
Давай, Маріцан!
Голову підіймайте, голову підіймайте.
Купе логіку вперед, скоро!
Давай!
Кирил, сюди, Кирил, Козак пішов на той фланг.
Назад. Він з м'ячом, так ти попросив нього вище, що ти до нього йдеш?
Кирил, путь сюди. Кирил!
Маріцан! О!
Добре, корпусом добре.
Молодець, ти ж не думай, що тобі вас дали. То ти бачиш, тебе вже доганяють.
Рості!
Розумієш?
А, вернися!
А ти став перед тобою, відкрито все біжи.
Лишися ззаду!
Май мало, не бігай.
Молодець. Молодець, молодець, Мілан.
Рості, вернися назад!
Не боїшся.
Мілан, дальня штанга.
Рості, блядь!
Видиш? Він страшного не сталося.
Грайте!
Мілан, вирішуй, Мілан, вирішуй.
Іди звідти, Володя. По лінії.
Козак рухатись, Глеб! Сильно, не низом.
А.
Іди, Володя.
Давай, Володь!
Лобанов.
Тренер.
Козак, Козак, між ними. Диви, в центр буде пас, центр.
Держи игрока!
Так, ось тут стій. Давід, ти.
Давай, молодець, Володю, скоро!
Рості! Не бійся то!
Рость, грай ззаді. Ледь не виводь мене, стикав, грай ззаді.
Дай, хорош, Міш, хорош.
Чуєш мене?
Ростислав, грай ззаді!
Сильно, давай, Володя, давай! Володя, давай!
Та і грай.
Ростислав, лишися ззаді!
По флангу, Глеб, по флангу відкривай.
Лишися ззаді!
По флангу.
Назад, назад.
Встрічай!
О, Глеб, давай,
Іди, Володя.
Давай.
Мілан!
Біжи, Володя.
Володя, ну та чи що?
Сам, Марі, сам, сам!
Давай, біжи, біжи!
Сам!
Володя, туди, біжи! Давай, давай, забирай! Вперед!
Ти сюди бігаєш, просто Мілан забрати, забрати.
Давай, Ростик!
Володя, давай сюди!
Давід, забирай. О, грай, грай, то не наш свисток, грайте!
Давай, давай. Глеб, борися!
Володя, бій! Назарове вперед! Назар, давай! Давай, назад, назад!
Ростику, лишися ззаді. Не бійся м'яча.
Володя.
Володя, давай, бій!
Ну, зустрій! О, добре, молодець!
Кирил, бери м'яч, Мілан.
Давай, Володя!
Лишися, лишися.
Глебу кидай по флангу. Козак, чого спиш?
Глеб, борися, борися!
Ну, бери.
Рості, зустрічай!
Побій!
Рості, вибій туди вперед!
Подякували за гру.
Спокійно.
Молодці, хлопці!
Вперед шукай передачу. Та грай ти!
Бий, Назар! Бий сильно вперед! Володю, не спи! Давай, молодець! Давай вперед!
Рості, вибій вперед!
А, блядь, там нікого нема.
Володя! Молодець, давай вперед!
Добре, пішов!
Сильно!
Що, Володя?
Ростик, ігроки!
Або чекай, зараз наш.
Сильно бий вперед!
Сам, Володя, сам! Та біжи!
Сильно, Назар!
Володя, що ти стоїш? Ти маєш собі прокинути, Назарі, може? Та прокинь та біжи.
Забийте гол!
Володя, гравець!
Рості, Рості!
Володю, бий, бий вперед! Молодь, бий вперед, вперед Назарові, передача!
Сам, сам! Сам!
Бий, давай! Давай!
Ти можеш, Володя, тобі говорю, прокинути тобі.
Не заважав. Ну й не помагав.
Вань, я ти настроїв? А? Що? Усе написав? Точно. А, чекай, ще грали.
Та йди до нього!
Володя!
Який ти счет, Вань?
До нього йди! Йди до нього!
Давай, Володя, Володя, бий вперед! Давай, Назар, Назар!
Давай граємо, хлопці, пас, пас. Ростик, ніхто не зустрічає.
Назар, Володю, скоро!
Давай, давай, Матвій, давай, давай. Да, Матвійко, молодець.
Давай!
Молодці, кутовий.
Стой там за спиною!
Кутовий, Ростик, ти подаєш. Ростик. Ростик, став.
Та бий!
Ростик, ближче до мене постав м'яч, тобі фішка заважає. Ні, то далеко, ще назад.
Так, все добре?
Назад, назад. Ось так стій, стій. Давай, сильно, Матвій. Марк, дай на штангу.
А ну, я теж б'ю пенальті. І я б'ю.
Б'єте пенальті?
Так.
Марк, забирай м'яч, Ростик.
Я б'ю теж, маю на увазі, не команда. Я не знаю. По три, да. Да, четверо грав.
Ростик, вставай!
Добре.
Постріл, постріл! Постріл!
Удар, Рості!
Молодець! Молодці!
Вибий, Слава!
Ростик, вище, вище, вище!
Слава, вибий сильно вперед! Сильно, Слава!
Володя сам!
Забирай! Матвій, забирай!
Давай, Володю!
Що си вдарив?
Непогано, молодці, хлопці! Ростик, назад до мене біжи, штангу закривай.
Та грайте!
Ростик, ні, ні, Ростик, Ростик! Ось 10-й номер. Ростик! Марк, забирай! Марк, аут ножкою, ножкою!
Ну, давай. Юра, пенальті.
Марк, подивись Ростика, скільки відволікає.
А ми що не Ми? Що-що? По три.
Ростик ліво, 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 вліво, ліво,
Я не знаю.
Иди сюда.
Не знімай.
Капитан сюда иди.
Ростик, дальня штанга.
Сюда иди. Сашику, иди сюда, пенальті, пенальті.
Виручай команду.
Сашику, пенальті, нічого, сюди йди. Не, що з вами є?
Борися, борися, Ростік!
Куди ви бігаєте? На мене дивіться.
Забрав!
Дамір, стій. Забирай.
Пенальті. Знаєш, що таке пенальті?
Пішов!
Ну, лиш зараз світ.
Що ви пробили?
То було по
Іди на ворота.
Та непогано.
Треба Саня ловити. Вперед!
Дальня штанга, Ростик, встигай, встигай. Ближче, ближче, Матвій забирати.
Посередині стій, постав м'яч в ворот. Та що таке?
Непогано, непогано. Давай я ловлю. На ворота став, і ляж краще, вони не заб'ють. Ростик ближче, два кроки вперед. Дамір буде сильно вибивати, Дамір, уважно.
Нікіта, відкрийся, синок, Нікіти!
Ростик ліво.
Нікіта, ближе підходь.
Став, став м'яч. І Матвію пас, Матвію. Молодці, молодці. Матвій, рухатись, корпус ставити треба. Ні, то далеко, Ростик, ближче, так.
Крити, крити!
Ще раз, Ростик, тільки не ворота бий, Ростик. Простріл роби, сильний.
Крий, крий, Нікіта, крий, молодці.
Матвій, чого ви?
Давай, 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 давай!
Молодець, Матвій. Ростик, назад, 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 Ростик, назад.
Посередині ворот стань. Стань посередині ворот, Саня. Ще, ще, ще в сторону, во. Ростик вперед!
Ростик, вліво йди. Дамір до м'яча.
Давай, давай, біжи, Максиму, давай, давай!
Матвій, Матвій, по флангу відкрийся. Дай Даміру пас. Даміру дай пас. Даміру дай пас. Даміру дай пас. Юра!
Нікіта, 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 не біжи. Відкривайся.
О, ось це добре там.
Ну що за прийом?
Марк, подача туди. Маркуша за м'ячем.
Добре.
Марк, подача, подача, там двоє стоять, швидше. Молодець, Ростік. Матвій, сюди, Матвій. Ростік, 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 іди сюди.
Ростик!
Ростік, до мене.
Ростик!
Саня, Саня, диви.
Що? Тоді не знав, бо тут всі два. Я не знав.
Артем, Артем,
Знали,
Макар, до воріт.
що таке. Ну, типа, я ліпше
Непогано, Марк, тільки низом, це дуже сильно. Макар, Макар, туди, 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 вперед, так.
Молодець, вот так. Вот, молодець, давай. Вот пішов, вибивай, вибивай. До кінця, до кінця.
Розвертайся.
До кінця, пішов. Пішов, Ярик, пішов.
Пас Даміру.
Ярик пішов.
Даміру пас дай, дай Даміру. Дамір, Марку туди. Молодець.
просто на лазер так кинув, посилання.
Блядь, розгона гарно.
Скинь обов'язково. Ну, трошки три гола там забити, хочу собі вирізку зробити, добре?
Марк, Марк, вийди. Нижче, Марк.
Свіста він б'є, Лев.
До воротаря, двоє, двоє до воротаря. Артем і Макар, до воротаря. Ти б'єш по воротах, Марк, ти б'єш по воротах.
Готує тобі.
До воротаря, Макар.
Хто свіста б'є? Хто свіста б'є? М'яч, вітер у тебе і ти б'єшся. Що то за? Тяжко взяти 3 метри зайти.